Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 10, урок 84. Сторінка зошита 8. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі. Будова атома». Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з будовою атома. А для початку прочитаємо лист Центаврика.
Друзі! Ви вже знаєте, що атом має складну будову. У його центрі розташоване ядро, навколо якого рухаються частинки – електрони. Сьогодні адаптер розказав мені, що ядро теж складається з маленьких частинок – протонів та нейтронів. Як багато частинок в атомі, як їх розрізняти? А ще цікаво, якими будуть моделі вже знайомих нам атомів. Пропоную переглянути відеофрагмент і знайти відповіді на ці запитання.
І так,
Вам уже відомо, що з атомів, ніби з цеглин, складається будь-яка речовина. Атоми мають у своєму складі ядро та електрони. Ядро знаходиться в центрі атома і має позитивний заряд. Ядро атома складається з протонів і нейтронів. Навколо ядра рухаються електрони. Електрони мають негативний заряд. Учені домовилися електрон позначати латинською літерою Е, а протон – латинською літерою П. Нейтрони позначають латинською літерою Н.
І так, ось так зображають саме протони, нейтрони і електрони. Ядро складається із протонів, що має заряд плюс позитивний, нейтрони, що не мають жодного заряду, і електрони, які рухаються навколо ядра, мають негативний заряд, позначаються літерою Е. Прочитаємо інформацію в рамочці. Атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра атома входять протони та нейтрони. Науковці домовилися позначати частинки атома малими латинськими літерами. Електрон Е, протон П, нейтрон Е.
Хвилинка відпочинку. Здійсніть відеоподорож Вінниччиною разом з Центавриком. Помандруйте до Гніванського та Глухівського кар'єрів. Увага на екран. І так, ви бачили два кар'єри, з яких видобувають корисні копалини – Гніванський та Глухівський. Ну, а ми з вами потренуємося рахувати протони, нейтрони та електрони в атомах, умовно зображених на малюнку. Протон – кульки зеленого кольору, нейтрон – оранжевого, електрон – світло-зеленого. І так, за першою моделлю ми маємо 2 протони, 2 нейтрони і 2 електрони. За другою малюнком у нас атом складається із 3 протонів, 3 нейтронів, а навколо них обертаються 3 електрони. У четвертому малюнку ядро складається із 6 протонів, 6 нейтронів, навколо рухаються 6 електронів. Атоми такі малі, що їхню будову неможливо розгледіти навіть за допомогою спеціального обладнання. Дізнавшись, із яких частинок складається атом, науковці створили їхні моделі. Завдяки цьому ми можемо уявити будову атома. Попрацюємо разом. Прочитаємо текст та розгляньмо малюнок.
Атом гелію має два електрони, два протони та два нейтрони. Тому його вигляд має такий. Малюємо ядро. Всередині ядра у нас 4 кульки, тому що це два протони і два нейтрони. А електрони ми будемо малювати за межами ядра, вони обертаються по спеціальній траєкторії, що має назву орбіталь. Намалюємо атом гідрогену, який має один електрон, один протон та жодного нейтрона. І так, що у нас виходить? Ядро, всередині ядра один протон, навколо рухається один електрон. Прочитаємо інформацію в рамочці «Це цікаво».
Це цікаво. Гідроген з давньогрецької той, що народжує воду. Вода – найпоширеніша речовина на планеті Земля. Дитині до 8 років рекомендують пити не менше 4-6 склянок води протягом дня, а дорослій людині 8-10 склянок. Якщо ж людина спортивно тренується, споживання води слід збільшити до 12 склянок на день.
Виконайте творче завдання. Виготовте пластилінову аплікацію модель атома гідрогена. Сторінка 39 зошита за малюнком. І так, вам треба розмістити в центрі атома один протон, а навколо буде рухатися один електрон. Ну, а ми трохи відпочинемо. Танцювальна хвилинка із запальним молдавським танцем ансамблю «Жок».
І так, підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розглядали <coughs> будову атома.